Великий привіт шановним підписникам та гостям каналу. Сьогодні ми розглянемо отаку річ. А що розглядати? Звичайний пасок, ремінь генератора машини Таврія. Зразу доповідаю, цей пасок або ремінь, кому як вірніше, 2021 року, рідний, як кажуть, стояв на машині з 2002 року. Пройшов 91 тисяча плюс. І недавно, ну, скажімо, декілька днів назад, у мене ж проблема, як кажуть, із холостими обертами, і я в гаражі, добавлю, в гаражі, як кажуть, мудрував над обертами, шукав ті провали і побачив, коли ж двигун працював, що за ним, за ремішком, цим ремішком, оця нитка по шківах від коліна до гени, від коліна до гени, отак. Думаю, ну що ти десь намоталась, мабуть, або з тряпки попала, з ганчірки. Зупинив, але не тут то було. Діло в тому, що ремінь поліз. В прямому смислі поліз. Дивіться. Бачите? От вирвав при вас. От. Я його це, ну, відірвав спочатку, так подивився, він вроді, ну, нам, коли там стоїть, нічого ж не видно. Тут шків здоровий, тут менший, все натягнуто. Ну, як кажуть, все-таки вирішив його замінити. Ну, не порвався зовсім, можна було їздити, але якщо вже така пішла на ньому проблема, то невідомо, де б він міг розпутатись повністю і намотатись, як кажуть, на шків, на колінвал, на генератор або взагалі лопнути пополам, і зупинився б генератор, не було б зарядки КБ, десь у дорозі, зараз зима, це все неприпустимо. За цим потрібно контролювати. І чому я це все роблю наголос? Діло в тому, що його, можливо, потрібно було замінити 10 років назад. Ну, хай 5. Ну, ніхто його не знімав, ніхто сюди не заглядував. Зарядка є, все крутиться, функціклює, не свистить, не пищить. О. Ну, все-таки, чому я все-таки його вирішив вам показати? Ви скажете, ну що тут такого? Ну, спрацювався, замінив і забув. Ні, діти знову щось своє мудрує. А мудрую те, що я його єлі замінив. І тому вирішив вам розповісти. Ну, зазвичай всі ж знають, як їх міняти. Яка школяр зна. Береш викрутку на шківок, прокручуєш. І він проходить половину шківка, і ремень спадає. Ви скажете, да це всі знають, що нового ти сказав. А те, що нове, що коли я так все зробив, нарешті ж гену відпустити до кінця, натяжка. А ви повірите, що у нього, видно, як заводська була установка на першому прорізі, ви ну, розумієте? Сюди натяжка, а це упор. Так от, болт був закручений, гвинт, на краю. Відпускати, ну ви розумієте, як я на пальцях показую, відпускати було нікуди. Ні монтачка, ні ключ, нічого нікуди я не мог упхнути, щоб здвинути гену до блока двигуна. Він був на краю. А ремень, слухайте уважно, був ні грами не розтягнутий. Я не міг, я три викрутки замінив. А вони то випадали, то не міг я провернути з ними, то коротку, то длинну, то товсту. Він як стояв, як наче тільки його поставили. Ну, зараз розповім далі, ще цікавіше. А як крутити?
Думаю, це потрібно піднімати колесо, вмикати четверту швидкість, крутити за колесо. Я думаю, а хто ж буде викрутку тримати, хто буде за колесо крутити? Ви скажете: "Ну що ти, діду, ніколи не міняв, ти ж професіонал, шофер". Так, я їх замінив. Ну, не буду на пальцях показувати. На вантажних машинах. Ну там оцей паз на гені. Він так здвигається, що ремень одівається, наприклад, на коліна і на гену. Отак. Береш, отак щолк, а потім гену натяг. Ніхто його, ну там отака планка, отака. Та й на других машинах також планки. Я кажу, ніколи, ну навіщо? Я навіть скажу, що викрутка це не дуже і естетично. Можна подряпати або шків, або ремень, якщо ставить. Ніколи я їх міняв не на одній машині. Від слова не на одній, на багатьох машинах. А тут у мене така халепа. Я не знав, що робити. Ну, добре, думаю, підніму я колесо. Хоч у гаражі це не дуже зручно. Рядом стінка. Ви знаєте, раз в моєму гаражі розстановку речей. Намагався, ну, руками ж не провернеш. Тут зліва стойка, тут двигун, за той шків великий, що на коліні, не візьметься. На гені він маленький, не прокрутиш. І, можливо, ніхто, ну, хто-небудь не знав. Я знаю, що ви знаєте, друзі. Я як не хочу бути самим умним, але мені дійшло тільки зараз, як кажуть, 70 плюс. А що? Я побачив, що на гені є гайка. Беру ключ на 24. Одіваю, ну це ж воно так, ви розумієте. На гайку. Гена крутиться. Викрутка штирчить. Яка тут три перехвата, а ремень злетів. Оце я просто хотів, ну, я кажу, це не винайхід мій, нічого я тут нового не придумав. Можливо, ви так усі робите. Ну, чому я так на це ділаю так ставку, що я так ніколи не робив, не користувався ніколи ні на одній машині. Кажу вам, що я тут на цій машині не замінював ремінь. Не замінював. А ви скажете: "А чим ти докажеш?" А я вам докажу. Дивіться.
Ой, вибачаюся, за ліхтариком поліз. Дивіться. Бачите? У вас було коли-небудь таке, щоб до такого доїздились? Бачите? Дивіться, які тріщини. Дивіться, бачите? Які тріщини. О. Ну, видно добре, да? О. Так вроді добрий ремінь, ну ось, повилазили нитки. Бачите? Так от, що я хотів сказати. Потрібно робити профілактику і міняти ці речі, не чекаючи. Це вже попередження від діда Миколи. Самому собі в першу чергу. Зроби заміну для профілактики. У гаражі, в теплому, у зручному, не на трасі, не взимку, сніг, дощ, слякоть. А ти стоїш, згорбативши під тим капотом, шукаєш, чим же провернути, а ключ на 24 дома. У ящику з інструментом. Возіть з собою ключ на 24. Там є гайка на гені. І міняйте це все вдома. Краще, забагливо, заранше, щоб цього не було у дорозі. Бачите? Я знаю, що таке залишитись без ремня на трасі, особливо вночі, коли потрібна енергія на хвари. Ну, влітку ще можна кілометрів 70 на акумуляторі проїхати, нічим не користуватись, ні світлом, ну, світлом зараз також. Бачите, які в нас правила, о, днем з огнем. Потрібно їхати і знову АКБ не витримає без гени. А раніше можна було, коли світло не вмикаєш, на одному АКБшки проїхати, ну, енну кількість десятків кілометрів. Ну, зараз також не вмикай. А краще, ну, я маю на світло їдь. Ну, вночі без світла не поїдеш, все, приїхали. А на акумуляторі далеко не заїдеш, посадиш повністю. Так що знову дідові два слова. Запас не завадить. Возіть з собою у запасі ремінь. Возіть з собою ремінь. Скажу вам, я вже показував, в мене там є ролики, що я возю. Я возю два ремня ГРМ Один новий, один пройшов 10 тисяч. І до цих пір возив у запасі, ну, декілька днів. День чи два, ну я позавчора, по-моєму, це все я поміняв. От. Я, коли купив цю машину, зразу купив ремінь гени і зробив таку вісімку. Зараз покажу, вже забув, як вона робиться, щоб менше місця займав. Коротше, положив його у багажник разом із ремнями ГРМ. Все. До сих пір я його не чіпав і в руки не брав. Але коли така халепа у мене виникла, я його дістав. Скажу вам відкрито, відверто, він дубовий, як вісімка, чому я вісімку крутив, яка вісімка була, така на ньому і залишилась. Ну, пролежав 10 чи 15 років, коли я машину брав. Ну, я брав вже і не нову, яка на руках, і зразу ремень. Значить, ремень. Не знаю, чи тоді не було таких, яка типу А, без оцих зубчиків, просто буквою А. Його маркування 10 на 725. Ну, значить, 10 це в нас що тут, мабуть. Зараз поміряємо. Ну так, 10, бачите? 10, ну, а так не поміряєш. Ну, будемо вірити, що. Ну, на тому, що я поставив, нічого не написано. Ну, раніше, може, і не писали. На цьому також нічого не написано. І на тому, що я поставив, нічого не написано. Можливо, на цьому, можливо, стерлося, а на тому, скоріше, що отут якась така жовта кусочок якоїсь такої ганчірочки уклеєний. Ну, не знаю, що то таке. Коротше, я поставив. Да я би ж поставив, друзі, я би поставив. Я кинувся, цей виявився у мене, я ж вам кажу, виявився, що він, ну, як вам сказати, як новий, еле його зняв. А той, я став одягати, а він ще менший. А знаєте, як їх міряють? Ну, їх міряють, береш просто-напросто, два, отак, два на палець одягаєш отак і тянеш. Так?
Який більше, який менше, зразу зрозуміло. Так я отак одів, той, що новий, менший від цього, що стояв. А цей, що стояв, я еле зняв. Гену нікуди було відпускати. Я вам скажу ще, я вже потім подумав, я мучився, поки зняв. Можна було тим же ножичком, як кажуть, канцелярським, розрізати його і не мучитись, викинути. Але ж у діда є одна така, ну, можливо, і хороша, можливо, погана. Ну, не думка, а ну, такий, то в характері така один момент. Нічого не викидати. Думаю, а я його розріжу, а вдруг він не знадобиться, а хай в запасі. Оце, може, в мене така погана риса чи добра. Все, нічого не викидати. Хай буде, можливо. І ви знаєте, іноді виручала. Можливо, навіть не мене. Хтось приходить і каже: "Діду, а в тебе нема, ну, такої речі". Я кажу: "Ну, звичайно, нової нема, а БУ є". Так, а він, ну, він і каже: "Да мені БУ й потрібно. Нову я міг би піти купити, а мені, ну, потрібно поставити там, чи поїхати, чи з'їздити, ну, в такому плані. А можливо, коштів нема купити". І іноді я і себе виручав, і іноді, кому було потрібно, ті речі, що не викинув, вони знадобились потім. Ну, я вам скажу, що на цьому ремню, ну от, наприклад, ну, не їздить, не кататися, а просто, от, наприклад, ну, давайте скажемо, ну, не в мене, а там у когось поставив новий ремень, а він виявився голімий, розірвався, як от на першому повороті. На чому їхати? Думаєш, поставив новий ремінь. Ну, повинен ходити, як у діда, 100 плюс. А він полетів на плюс у мінусі. І що тоді, як добре, що не викинув старий, наприклад, за цей, хай і шнурки б уже з нього почали <laughs> відокремлюватися. Ось, бачите? От. То його можна ще поставити оцим <laughs> ключом, викруткою і доїхати. Ну, я не гарантую. Ну, скільки вам потрібно, стільки і доїдете. Ну, якщо нема в запасі другого, кращого. На цьому ремні, чому я його не розрізав, можна ще було, ну, не кататись, а, як кажуть, доїхати, якщо він був би в запасі. Ну, так як Я його все-таки в запас не залишив. А чому? А тому, що я купив новий. Ось показую. Купив новий ремень. Той, дивіться, ви не повірите, скажете, а де дід? Та, звісно, гониш пургу, який там у тебе запас? А от вам зразу показую. Машина ж у мене не може бути, щоб не технічно справна. Ремень стоїть, я вже заводив, крутиться, все нормально, натяжку зробив, як положено. Там і тягнути його не потрібно, надів, ну, я маю за гайку законтрив, все. Це я поставив ремень типу А, без зубчиків. Ви ж думаєте, що? Звичайно ж, мог виїхати і кататись на новому ремні. Але я вам відповідаю, він пролежав у мене в багажнику. І сонце, і мороз в тих восьмерках, що ми так їх возимо, ну, злажимо, щоб менше місця займав. Він уже пересох, більше там і кавучук, і гума, стало все дубове, друзі, дубове, таке, як ота шланга, що я в попередньому ролику показував. І тому я поставив новий ремешок, а зразу на другий день пішов в магазин, купив ще нового, новішого. Чому я його цей не поставив, новий? Ну, діло в тому, що я на тому не катався, я його купував, о, він, ну як, ну, потрібен свою функцію виконати. Скільки він буде ходити, це буде видно по результату його експлуатації. Ніхто не знає. Але це не то, що я йому не довіряю, але він уже своє не від'їздив, а відлежав. І тому я пішов, купив нового ремешка. Буде в запасі 10 на 725 його розмір. Так ви дивіться, що зараз я вам покажу. Ви скажете: "Діду, ну щось ти там мудруєш, що старий ремень еле зняв". Оцей, оцей. А дивіться, що я вам покажу. Дивіться. Беру, ну от, наприклад, отак. Де тієї восьмерки? Щоб одинаково його натягнути. Дивіться.
Дивіться. А так, береш, ну як я вас учив провіряти. Дивіться, отак, ложимо унизу і робимо натяжку. Отак. То ці верхні, ну, як вірні, дивіться, пальцем тримаю одинаково, унизу одинаково, а вверху, бачите, новий, ось, без натяжки. Цей натягнутий старий, а новий провісає. Дивіться. Дивіться. Отак їх провіряють. Бачите? Цей, що я зняв, 100 плюс, а цей провісає.
Привет. Що ти там
А раз провісає, значить що? Робіть висновки. Що новий ремінь, оцей, що я купив, більший, ніж той старий, оцей, що я зняв. О, він, ну, не цей натягнутий, бачите, а цей о, свободно. От тому я його і не міг зняти яка швидко, навіть з допомогою такого інструмента, як ключ. Так от, тут же ще ж питання, як ти його, дід, поставив? А той, що я ставив, він усохся, став дубовий, дерев'яний і, напевно, ще менший, ніж той, що стояв. І тому я його <laughs> з викруткою, з такою длинною ручкою. Ну, добре, що додумався про ключ, почав крутити за шківок гени, цю викрутку застромив, допомагаючи завести туди, а вона там заклинила, уперлась у телевізор, там, де хвара. Не взад, не вперед. Друзі, мені з цим ремнем, як кажуть, той, що в запасі був, але він своє вже відлежав, я еле його натягнув. Ви розумієте? Він взагалі менший, ніж той, що стояв. Хоча цей менше від того, що я купив. Бачите? Вон, висить. Вон, висить. Я еле його надів. Ну, добре, що не крутив за колесо, тому що треба було помічник. Я оцим ключом його, тихаря, <laughs> не спеша, <laughs> як кажуть, із потом на морді, на лице, еле-еле одів.
Ну, тепер що в нас? Цей ми вже я ставити не буду, тому що з нього полетіло лахміття. Я навіть його не буду возити в запасі. Не буду. Краще б я його розрізав, щоб не мучився оціми приспособами. Але в мене є новий, який, ну, ви бачите, не якось без всяких, о, бачите, пошкоджень. От, нормальний ремішок. Я його вісімку з нього робити не буду. Положу в пакет до ГРМ і хай катається. Ну, не знаю, скільки той ходитиме, але я вам. Чому я це все знімаю і роблю наголос? Нагадую, возіть у запасі. Те, що я кажу, те й возіть. Возіть. Воно не завадить. Не вам, так комусь іншому. Ставте лайки. Підписуйтесь на канал. Пишіть коментарі. У дві руки пишіть, будемо теж спілкуватися, розповідати, хто як що міняє, за що ви крутите. Нехай усе буде добре. До нових зустрічей на каналі Діда Миколи.